Замовлення. Статуси замовлень. В особистому кабінеті перейдіть до розділу Замовлення. У цьому відео ми детально розглянемо статуси замовлень, які необхідно надавати замовленням у процесі виконання. У таблиці замовлень правіше від зображення замовленого товару відображається його статус. Статус «Нове» присвоюється замовленню автоматично відразу після оформлення. Клікнувши по ньому, буде розкрито список інших статусів, які можна застосувати до замовлення. Дуже важливо не зволікати із оновленням початкового статусу замовлення. Він також відображається і покупцю, для якого важливо бачити, що його замовленням займаються. Вкажіть статус в обробці, якщо потрібно уточнити комплектацію замовлення у постачальника перед дзвінком покупцю або не вдалося зв'язатися з покупцем з першого разу. Статус «Очікує оплати» варто надати замовленню в тому випадку, коли покупець отримав платіжні реквізити і ви очікуєте на факт оплати. Вибрати статус «Очікує відправки» можна у випадку, коли замовлення сплачено або доставляється через спосіб оплати післяплата і вже передано на комплектування. Статус «Передано у службу доставки» дає розуміння клієнту, що товар вже передано до транспортної компанії. Вказати статус «Готовий до отримання» слід, коли товар прибув у відділення перевізника чи на склад самовивозу, і покупець може отримати його. Переведіть замовлення статус «Виконано», якщо покупець успішно забрав посилку. У разі повернення товару варто вибрати одноіменний статус. Якщо виконати замовлення неможливо, надайте замовлення статус «Скасовано». При виборі цього статусу зі списку, що розкрився, потрібно вибрати причину, з якої замовлення було скасовано. Наприклад, змінилася ціна, не надійшла оплата за товар, скасування за проханням покупця та подібні причини. При виборі деяких причин скасування буде запропоновано додати коментар.
Натисніть кнопку «Зберегти», щоб підтвердити вибір причини скасування замовлення. Дякуємо за увагу! У наступних відеоуроках ми розглянемо інший функціонал розділу «Замовлення» в особистому кабінеті.